Красива, красива гліцинія. Неймовірно. Тут можна милуватись і милуватись. Такий запах ніжний. Цього року обплела всю бесідку. Ну і звісно, що люди, які тут живуть, то доглядають. І пташки співають. Ну і звісно, без кульбабок і бджілок нікуди. Обіцяла, що буде багато, тож буде. Бджілочки, люблю їх. І кульбабки люблю. Скільки їх є, стільки радощів. Можна роздивлятись та й роздивлятись. Вся в жовтому. М? Настільки старанно куперсатись, то вже така скоро сама буде, як кульбабка. Ну і куди ж без акебії? Вона прям дуже не любить фокусуватися. От зараз поки постояла, поки пошукала той фокус, щоб показати. Але дуже красива, незвична така. Ну, скажімо так, точно не в кожному дворі зустрічаються. Це тут Дмитро Фрунзе займається такими рослинками. Йому все вдається. Ну, бо то дійсно займається. Тут ці акебії листя таке красиве, от як роздивитися. Дуже і дуже. Ну, і вони різних кольорів. Оці темніші квіточки, а то були світліші. І вони так, це ж ліани, то вони переплітаються. То й бува прям поруч зустрічаються і ті, і інші. Класно.
А це вже викидає листячко помалу. Цей актинідія. Теж буде дуже красиво. Такі пухнасті листи, листячка. А то все так поруч. Ну, до речі, дуже смачно. Ні, без фокуса. Mm. А ще звичайний барвинок. Гарний. Він всюди росте. І серед каміннячка. І де тільки, мені здається, з бетону росте. І красивий. Ну, на зйомках, можливо, звичайний, а так дуже красивий.